Вітаю всіх на моєму каналі і одразу хочу запросити вас поринути у світ в акварелі в реалістичному стилі разом зі мною. Отже, що ми будемо малювати? Це листок гортензії. Ось саме цю красу ми будемо малювати разом. Неймовірно красиві відтінки зелених кольорів завдяки всього трьом фарбам, трьом акварельним фарбам. І я покажу, як створювати цю красу завдяки невеликій кількості пігментів. Я малюю в багатошаровій техніці. Це дозволяє досягти саме реалізму. І, і саме цього реалізму я хочу навчити вам, показати, як це працює, як досягти цього ефекту, цього переливу кольору, цих неймовірних відтінків, цієї багатошаровості. Подивіться на цю палітру кольорів, на ці переливаючі відтінки зеленого. Ось завдяки цим фарбам створюється красивий світ зелені. І саме завдяки їм намалюємо цей листочок, адже зелений колір – це суміш всього двох пігментів – синього та жовтого. Єдине, потрібно знати, які саме брати ці пігменти і чим відрізняються одні, одні від інших, як створюється саме чистота кольору, як набирається відтінок, чому одні бруд роблять, а інші ні. Якщо ви готові розкрити свої творчі можливості та перетворити свої мрії на реальність, тоді не пропустіть шанс пройти мої уроки акварельного ботанічного малюнка. Це унікальна можливість кожним разом підвищувати свій рівень. Кожен урок стане захоплюючою пригодою, повірте мені. Це неповторна подорож у світ рослин, де ви навчитеся уловлювати красу кожного листочка, кожній пелюсточці і перенести його на папір з неймовірною точністю та реалізмом. І відчути цю силу акварелі, що надасть вам роботам нового життя. Воно вдихне у ваші роботи професійність і природність. І що найприємніше, ви зможете навчатись у надихаючій дружній атмосфері, де сфокусований творчий процес, де буде супроводжуватись моєю підтримкою. Ви обов'язково отримуєте фідбек, і якщо у вас будуть виникати питання, я з радістю відповідаю на них і де що потрібно, коригую. Цей урок тривалістю чотири години, але не ви не бійтесь часу, адже я дуже детально в реальному часі, крок за кроком, шар за шаром показую кожну деталь. Я коментую, як потрібно змочувати папір, я показую все, як вносити пігмент, який має бути пензлик по вологості, як управляти кольором, які суміші брати і як вносити пігмент на папір. Ви Завдяки цьому створите таку ж красу, як, як і я творю. Кожен урок – це крок до ваших творчих вершин, і не пропустіть цю можливість зробити щось неймовірне. Поспішайте зареєструватись на мій урок, і ви побачите, як ваше мистецтво отримує нові грані й цінність. Не бійтеся, не бійтеся малювати, не бійтеся робити помилки, адже це наш досвід. Тому давайте разом робити ці помилки, разом навчатись, і я проведу ваш у цей світ рослин.